Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Дуже гарний кекс, від якого будуть в захваті не тільки діти, але й дорослі. Погодьтеся, випічка з різних видів тіста із геометричною фігуркою всередині завжди викликає непідробний інтерес. Насправді спекти так кекс – це простіше, ніж ви думаєте, а сама випічка ніжна, волога, ароматна, ідеальна до будь-якого чаювання. Отже, готуємо шоколадне тісто. У миску розбиваємо 2 яйця, 120 г цукру і перемішуємо міксером. Додаємо 10 г ванільного цукру, 60 г розтопленого вершкового масла, всипаємо 150 г просіяного борошна і 10 г розпушувача, ще 25 г просіяного какао. Змішуємо до однорідності. В самому кінці вливаємо 100 мл молока. Ось така консистенція повинна бути у тіста. Виливаємо його в деко, застелене пергаментом, розрівнюємо. Ставимо в розігріту до 180 градусів духовку приблизно на 20 хвилин. Товщина тіста приблизно 3 см. Після випікання бісквіта видаляємо пергамент і даємо охолонути. А далі з бісквіта вирізаємо будь-які фігурки. У мене була форма зіроньки, але тут можна і сердечко, і все що завгодно. А ось залишки бісквіта можна підрібнити в крихту, приготувати будь-який ваш улюблений крем, прикрасити ягодами і супердесерт ще один готовий. Так ось, тепер готуємо світле тісто. У миску розбиваємо 3 яйця і 1 білок. Додаємо 10 грамів ванільного цукру, 180 грамів звичайного цукру. Змішуємо міксером. Виливаємо 50 мл молока і 50 мл рослинної олії. Далі всипаємо 10 г розпушувача і 220 г просіяного борошна. Замішуємо тісто.
Консистенція як на оладки. Форму для кексу вистилаємо пергаментом, змащуємо маслом і присипаємо трохи борошном. На дно викладаємо трохи світлого тіста, добре розподіляємо по формі. А далі ставимо в ряд наші зірочки, дуже щільно одна до одної, і все це заливаємо повністю світлим тістом. Ставимо в духовку на 180 градусів на 30-40 хвилин, але все ж таки готовність перевіряйте по своїй духовці. Після випікання дати охолонути у формі хвилин 10, а потім можна діставати і прибирати пергамент. Прикрашати можна по-різному, я просто присипала цукровою пудрою. Ось такий кекс вийшов дуже ефектним і ще смачним, ароматним, зовсім не сухим, а вологим. Я залишилась у захваті. Пишіть мені коментарі, чи сподобався вам рецепт. Без ваших коментарів YouTube не помічає українські канали. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!